Згадаймо також основи. Тільки в цьому столітті Росія двічі вторгалася в Україну. Вперше у 2014 році, коли незаконно окупувала Крим і частини Донецької та Луганської областей. Вдруге, у 2022 році, коли розпочала повномасштабну війну агресії. Ці дії є відвертим порушенням Статуту ООН і основних принципів міжнародного права. Ви всі з цим погоджуєтеся. У цей самий момент Росія все ще намагається незаконно окупувати ще більше української території. Вона бомбить міста, цілеспрямовано атакує цивільну інфраструктуру, щодня вбиває невинних людей. Вона організовує фіктивні референдуми, заперечує суверенітет України і відкрито працює над тим, щоб стерти нашу незалежність і державність. І все ж, вчиняючи ці кричущі порушення, вона наважується звинувачувати інших у підриві миру. Пане президенте, водночас Кремль продовжує розпалювати свою агресивну війну та втягувати інших учасників у свою кампанію терору.